Всім привіт, друзі! Сьогодні я Демон, і ми зараз е, йдемо продавати всяких юнітів. Trading Place. Так що погнали! Зараз ми завантажимося і будемо грати. Так. М. Так, так, так. Давайте зараз быстренечко. Так, з прошлого ролика? Ні-ні-ні. Так, давайте ми зараз подивимося, скільки в мене тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Это у нас м, сорок шесть у нас кейсов. Так, ми зараз е, купляємо кейси, щоб потім їх відкрити. Так. О, купляємо кейс зараз бистренько. У людини дуже багато кейсів, і за цього ми можемо зараз понакупляти. І зробити open case. Так. Так, так, так. Ого. Ось бачите, ми зараз, получається, зробимо, може, open кейсик. Так.
Так. Так. М, Так, ми зараз вже купуємо кейсики, так що давайте скоріше купляти кейсики, тому що у нас е, їх, коротше, нам ще багато їх треба, ну, робити. Багато треба нам, получається, робити. Ну, їх купляти. Вони в нього, походу, з'являються і, зля... і з'являються, тому що якби в нього їх багато. Так. сорок. Так. Так. І все. Давайте зараз подивимось, скільки нам залишається. Так, двадцять вісім мінус двадцять вісім. сімдесят дев'ять. Это нам ще двадцять один кейс. двадцять один. Здається, двадцять. Так. дев'ятнадцять. вісімнадцять. Так. Так, так, так. Так. Давайте зараз подивлюсь. Так. двадцять вісім. Нам залишається п'ятнадцять. Получається. Кейсів. Так. Зараз заберемо їх. М, Так. Давайте, давайте. М, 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 м. Чому так мало у нього з'являється цих кейсів? Так. Так. Нам залишається ще двадцять вісім, три, одинадцять. Нам три, одинадцять залишається. Вже десять. У нас вже дев'яносто кейсів. Це непогано, непогано. М, Мені ще хватить на open кейсів. Норм. В нього їх тут дуже багато. Так, залишається сім. Так.
Тобто, що ніхто нічого не купує, то мені ж треба якось буде вертати ось ці всі гроші. Ну, не гроші, а получається, ось ці всі м, залишається чотири. Чотири. Раз. Два. Давай. Його закінчилось. Ні, не закінчилось. Так. Угу. Один. Останній. Четвертий. Є баня. Я закупився кейсами на набагато кількість гемів. Так. Так, так, так. Давайте ми зараз відкриємо усі кейси. Мені кажеться, що ми зможемо вибити собі цього юніта. Ну як це так? Вже двісті кейсів відкриємо. Давайте в рангову в П В П. Ну да. Давайте ось тут. Зразу є. І погнали. Тридцятку від, від міфік, перший міфік у нас. Другий міфік. Третій, четвертий міфік. Ви точно поставили лайк. Я вам, я вам говорю, ви за того поставили лайк. Вже чотири получив. Давай. Нуль міфіків. Так, одна міфік, я вже п'ять, шість, сім. Блестящийся. На шайн. Подивитись, скільки в нас всяких банок. Ну і шайнік ось був. А ось шайнік. тридцять тисяч Д П С. В принципі, непогано. Давайте далі. У нас ще є кейси. Десь там зараз випаде Годлі. Один міфік випав. Швидше. Два блестящийся. Мені не... Мені, походу, показалось. Да! Мені показалося, що мені випав Годлі. Серйозно. А я жалко, не випадає мені Годлі юніт. Так.
Міфік є. Тут нема міфіка. Да. Так, так, так. Робимо open. Блін. <laughs> Мені так жалко своїх грошей. А я навіть ще не вибив одного, не одну ще легу. То ви наді мною знущаєтесь? Я не вибив ні одного годлі. Всім пау. Жаль, нічого не вибив. З вами був Демон. Всім.